Дозвольте мені від імені чоловіків Лозівського відділу поліції привітати всіх жінок з Міжнародним жіночим днем. В першу чергу хотів би привітати жінок поліцейських, які, які разом з нами, чоловіками, несуть службу щодня і виконують належним чином свої обов'язки в частині охорони прав і свобод громадян, боротьби з злочинністю, забезпечення публічної безпеки. Зичу їм натхнення, добра, тепла, здоров'я, любові, щоб вас любили і ви також любили. Щоб після важкого робочого дня вас вдома чекали, вас вдома оберігали. І після дому завжди хотілося йти на роботу. Жінкам, всім іншим також бажаю того ж самого: любові, натхнення, здоров'я, щоб сімейний благополуччя було, щоб діти ніколи не хворіли, самих гараздів всіляких, добра, ну і натхнення. З Міжнародним жіночим днем. Вітаю!